Вітаскоп – це кінотехнологія, запроваджена в 1895 році та дозволяла, ну, винайдена, мабуть, та дозволяла проектувати кінофільми на екран. Розроблена Чарльзом Френсісом Дженкінсом та і Томасом Арматом, вона використовувала кінетоскоп – пристрій, що використовував обертовий диск для відображення рухомих зображень. Вітаскоп ознаменував собою відхід від попереднього кінетоскопа, який дозволяв переглядати рухомі зображення лише одній людині одночасно, оскільки це дозволяло великій аудиторії переглядати ці зображення на більшому та чіткішому екрані. Ну, це не то, це вже кіноскоп, хоча, може, тут вони якось відрізняються. Вітаскоп дебютував у Нью-Йорку у квітні 1896 року. Він був добре сприйнятий глядачами та швидко здобув популярність в інших містах та розважальних закладах. Поява Вітаскопа мала значний вплив на індустрію розваг, призвівши до розвитку інших кінотехнологій та відігравши певну роль у становленні кіно як культурної та економічної сили. Документальна фотографія. Поява Вітаскопа також вплинула на суспільство, дозволивши кінематографістам розповідати історії та передавати ідеї через кінофільм. Ця нова форма оповіді мала здатність формувати громадську думку та впливати на соціальні норми, а також документувати історичні події. Хоча Вітаскоп зрештою був замінений більш досконалими кінотехнологіями, його значення не можна заперечувати. Він був важливим кроком в історії кіно та допоміг закласти основу для кіноіндустрії. Підсумовуючи, Вітаскоп – це кінотехнологія, яка дозволяла проєктувати кінофільми на екран. Його публічний дебют у Нью-Йорку був добре сприйнятий, і він швидко здобув популярність в інших містах та розважальних закладах. Вітаскоп мав значний вплив на індустрію розваг та суспільство, дозволяючи кінематографістам розповідати історії та передавати ідеї через кінофільми, а також сприяючи становленню кіно як культурної та економічної сили. Незважаючи на заміну більш досконалими технологіями, Вітаскоп залишається визначним досягненням в історії кіно.